Кліп в чаті, чекни історію. As Queen. Зараз. А, це Distortion. А ну я знаю цього типа, він же ж їбнутий. Це ж тип, який спідранер, якщо я правильно розумію.
Goodbye.
Спину, спину, дивіться спину, дивіться спину, бо вона може спину зайти. І не загріть королеву, зараз я спробую в неї вбити. Загрили? Да, ви її загрили. Вам да, вітаю. Ховайтесь в будинки, якщо можете. Ні, я не можу, чат. Ні.
Вони її зараз лутати будуть.
Охуєть, вони її вбили. Не спіши, не спіши, Лорскам.
Та я чекаю, щоб вони прийшли.
Бачу, підходять. Є гранати якісь в них?
Smoke ще кинув.
Крути їх, крути їх по лівій, крути їх по лівій.
Давай, давай.
Я нюхаю королеву. Да. Мені в прилетіло. Одного вбив. Нам треба їх захуярити. Не очкуй, не очкуй. Що в тебе за зброя?
Давай, давай я справа зайду. У мене феро.
Пішли разом зайдемо. Го-го-го. Вон, бачиш? Ага, бачу.
Угу. І тут уже близько.
Я не бачу його. Я його тупо не бачу. Ладно, ну я забрав один.
Я того першого не бачу.
Я забрав одну. Ти вбив, тобі 50к дало експи. Ну, коротше, це пиздець легкий фарм насправді. Просто ми хуйню зробили на початку, але її вбивати дуже легко.
А це обов'язково її поставити прямо під морду, чи можна і на ногу поставити?
Ні-ні-ні, її треба ставити прям під жопу. Тому що на ній, коротше, застрягає вогонь, і він її вбиває. Типу, суть в тому, що в неї, коротше, є нижній рівень, верхній рівень і посередині ядро. І там, де ядро, немає захисту. І ти, коли ставиш гранату, молік розкидається, і він западає туди всередину їй і дамажить її без зупинки. А може хтось мені сказати, в неї синім їбало горить чи ні, будь ласка?
Тата.
Ага, все, дякую. Блять, я не дістаю на.
Та стань, блядь! Ой, дур хуй. Зараз, 2 секунди. Та стань ти, сука! Сука, поставив. Ну ладно, з Богом. Я не влучив! Ладно. Сука. Йо, рот. Ух ти ж, блядь. Все, мені пізда, походу. А! Сидіть там, сидіть. Я його вбив, я його вбив, я її вбив, я її вбив, я її вбив. Лутати, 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 швидко біжіть до мене. Я її вбив, я її вбив.
Не забувайте, що на Норс там були ще типи.
Ракетір ще обережно.
Дивіться, коли біжите, є там люди чи ні. Швидко, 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 сонечки, швидко. Доїдаємо і зйобуємо. От це наш вихід. Швидко, швидко, швидко. Хоча б одне ядро заберіть собі в safe pocket. Якщо лум немає, просто з'йобуємо. Луму, блядь, зверху лум. Бачу, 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 сонечко, все окей. Лордскамп, є гранати? Лум, до мене повзи, я тебе прикрию.
Є.
От тут типи.
Тільки я їх не бачу. Ага.
Лум, повзи до мене.
Я вже
Уй, які ж уйки. Лордскамп, я зйоб. Якщо ти залутав хоча б одне ядро, ядро з'йобуй.
Та, одне взяв.
Просто треба вбивати королеву, можливо, коли менше 15 хвилин? Там можна? Мужик, мужик. Друзі, натисніть кнопку підписки, будь ласка, це дуже важливо. Ну і вподобайку вкліпайте. Хенк, якщо ти на стрімі, роби відос, як вбити королеву за 10 секунд.
Або як померти за 5.
Так. Я вже на розслабоні до неї йду, дивіться. Я вже як додому є. Що ти тут? Що ти тут? Блядь, це хуйово, що мене помітили. А, блядь! А! Help!
Помагаю.
Ховайтесь! Я все. Не вилазьте, не вилазьте, не вилазьте, сядьте. Вона не померла. А що сталося? Вогонь там на неї не зараз повсюдився, да? Потім піднімете, потім піднімете, все окей, сховайтесь. Так, Хенк, це не вставляй, Хенк, це не треба вставляти. Прикол цієї трапи полягає в тому, що воно спредить оцей от вогонь, я так розумію, їй всередину, в ядро, де немає армора. І через те, що туди попадає вогонь, вона помирає. Я можу помилятися, але по відчуттях воно так працює.
Damage на трапі 5 в секунду написано, duration 10. Тобто це дійсно, ну, типу, це я хз. Ну, до речі, пише такий самий damage, як у звичайної Blaze гранати, але воно неправда. Ти, якщо попадаєш на Blaze гранату від людини, ти не виживаєш, ти не можеш вижити, тебе за секунду вбиває. Тобто у Blaze гранати щось не так тут в коді неправильно прописано, бо воно пише, що 5 секунд. Тобто воно повинно працювати так само, як звичайна трапа працює, воно так не працює. З точки зору видовищності того, як просто бос помирає від трапи, це просто смішно і все.
Слухай, мені здається, вона вже це. <laughs> Вона вже знає, вона вже привчилася.
Вона стоїть все ще?
Да.
Єбать.
Там, де ти не можеш піднятися з цією міною своєю.
Зараз, зараз. Ні, зараз ми її. А, вона застрягла, блядь. Зараз я все зроблю. Не очкуйте, не очкуйте. Дайте мені 5 секунд, зараз ми її. Так, стоп, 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 секунду. Застрягла реально. Єбата. Блядь! Вульпак і кунчик! І кунчик вульпак! Сонечко моє, і вульпак!
Викинув. А там половина всього полетіла. Ну, він на мене зараз вже. Це в цього.
Королева вижила. З'йобуйте, з'йобуйте!
А у нас ще одного вліпака немає, але у мене є гранатка.
Є гранатки які?
Ну, звичайно.
Ти думаєш, ми її вб'ємо?
Ліпучка. Не знаю, а скільки ти йде вже наніс?
Половину тільки зніс. Так, це в нас.
Ну, погнав на вихід пох.
Виходимо, виходимо, виходимо.
Що?
Вона просто в луму снайперкою.
А.
Вона, сука, тварь. Блядь, ну чому? Ну вона там застрягла зверху, через це її не вдалося вбити. Людей бачу прямо попереду, перед собою. Вони бастіони.
Ми трішки позаду.
Одного, можливо, вбив. Вони бастіони. Ні-ні-ні, дайте вийти. Крутити по лівій треба, чуєте? Їх треба крутити. Один може тут залишитись. Он, бачите, вони. А, я все, я впав, я впав.
О. Уф. Короче, гранат полетів.
А, я знову впав. Є підняти, сонечко?
Я крою.
Ікон, ми не можемо, мене лума піднімає тільки зараз.
Ні, я розумію, піднімайтеся, хілтеся, я прикрию.
Ти можеш вийти звідти чи ні?
Да, можу. Мені здається, вони також обходять десь. Там нікого не видно вже. Нам потрібно кудись рухатись, але неважливо куди.
Пішли. Пішли за мною? По лівій будемо йти.
Да.
Да, це дефолтна ситуація в цій грі, воно не рахує, коли ти за стінкою вже ховаєшся і. Unluck трішки виходить. Я відкриваю ці двері, ми їх вбиваємо звідси, чи.
Дивись. Може вони вже близько просто.
А відкрий двері. Та ні, слухай. Да, вони тут. Як ти і сказав. Я застряг в текстурі. Я застряг в текстурі.
Дефолт. Давай.
Да. Ой, тікайте, залиште мене. Блядь, застряг в текстурі. Сонечко, я вже звідси не вийду, тікай на. Я їбав.
Ну, я піднімуся вище, спробую звідти постріляти.
Дайте вилізти! Guys, I'm stuck. Can you help me, please? Лума, штовхай мене, якщо можеш. Тож, до речі, а зіпка є?
Ні.
Чим же ж можна мене їбнуть? А стан граната є? Або міна?
Також нема. А, ні, є.
Нема. А ну, Лум, відійди.
Нема гранати, є Hornet Drive. Давай.
Давай, давай, давай. <laughs> Геній! Який тут самий арк? Ракетір.
При там чого також йдуть на цей вихід.
Блять, бачу. Я ще й патрони в'їб знову.
Я вище підніму.
Що це було?
Я не зрозумів.
Ззаду?
Це рокетір був? А, вона чує просто на голові.
Хтось. Над нами ракетір?
І рокетір, да. І там чел зверху.
Ховайтесь, ховайтесь, всі до мене, всі до мене. Всі до мене, всі до мене, якщо можете.
Не в собі, мені нормально.
Лум.
Я була в селі, чому я вийшла, я не знаю, але я йду до тебе.
Я скажу, коли відчиниться вихід. У мене є смоки.
Я їбав.
Все, можна виходити, можна виходити.
Блять. Ми йдемо.
Та ні, це нормально, це нормально, напевно.
Я не можу. Я без ХП.
Оп, біжи.
Іду, іду, іду. Блядь, похуй, я йду. Залиште мене тут. Ви були гарною командою. Я любив вас всіх.
Нащо тебе залишати?
Активуй, хуйчик, активуй!
Все, розслабся, все нормально.
Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, залишати ваші коментарі, ну і, звісно ж, дивитися мене на twitch. Також, якщо вам цікаві анонси стрімів і різних івентів, які ми будемо проводити в лайві, ну а потім викладатися на YouTube, можете підписуватись на мій телеграм-канал.